Вітаю, шановні слухачі і глядачі телеканалу «Еспресо». В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. І сьогодні ми говоримо з вами про те, яким реально з економічної точки зору може бути закон, який надасть якийсь спеціальний статус окупованим російськими диверсантами і наймитами районом Донецької і Луганської областей. Наш гість сьогодні виконавчий директор Міжнародного фонду «Блейзер» Олег Устенко. Вітаю, пане Олеже.
Добрий день.
Але перед тим, як ми почнемо цю експертну розмову, я звернуся до нашого кореспондента на Донбасі Віталія Сізова. Вітаю, Віталія. І от в мене є таке питання, якою зараз є економічний потенціал окупованої території, якщо так його оцінити.
Вітаю вас.
Які реально підприємства там сьогодні ще працюють, яка кількість цих підприємств зорієнтована на зовнішній ринок? Тобто, якщо це там є особлива зона, який промисловий потенціал цієї особливої зони, мовно кажучи?
Ну, промисловий потенціал є, але він застарілий. На експорт приблизно йшло біля шістдесяти-сімдесяти відсотків продукції і десь в рівних долях у страни Є С та у страни Азії та Таможенного Союзу. Зараз підприємства майже всі зупинені. Ну, як казав губернатор Тарута, не так давно він казав, що, ну, до, до прикладу, що сімдесят відсотків шахт не працюють регіону. В першу чергу це, це від того залежить, що не працює зараз транспортна інфраструктура області, багато руйнувань Донецької железної дороги, залізниці, вона знизила перевозку вантажів у три рази. І такий відбувається дещо колапс в економіці. І от коли я був нещодавно в Маріуполі, я навіть бачив, що у порту нема, ну, на той час, коли я був, взагалі не було е, кораблів жодних. А в той час, як у, у мирний час, там на рейді кожного дня було біля сімнадцяти кораблів. Ситуація така дуже невтішна, тому що економіка була і так застаріла, а зараз вона ще і підірвана війною, і цим непонятним статусом. Я от, я взагалі я не спеціаліст, я не розумію, хто буде вкладати гроші в ці території, які будуть з якимось невизначеним статусом і з незрозумілим місцевою владою, яка там на рівні Сомалі буде за допомогою автомата вирішувати свої питання.
І місцеві вчені, вони казали, що, ну, коли я ще за мирних часів спілкувався з ним, що якщо без реформування Донбас помре через п'ятнадцять років, то ось оця війна, вона прискорила процеси. І зараз ми бачимо, ну, на тих окупованих територіях колапс. І взагалі в зв'язку з тим, що і багато підприємств зорієнтовано було на Росію, і зараз зрозуміло, яка ситуація, ну, в взаємовідносинах між двома країнами. Так що, ну, прогноз доволі невтішний. Навіть якщо буде якийсь спеціальний статус, ну, я, у мене великі сумніви є, що там Донбас стане там Гонконгом чи там Тайванем новітнім. Це
Дякую, Віталій. Ну, я думаю, що ми про Гонконг і Тайвань з вами, пане Олеже, говорити навряд чи будемо, але потрібно зрозуміти реальну річ. В принципі, да, от ми візьмемо цю територію, це два відсотки території України. Я, моя позиція досить жорстка. Я взагалі вважаю, що якщо звідти не будуть повністю виведені е- російські війська, якщо там не будуть роззброєні незаконні формування, якщо там не буде створено владу, е- вибрану людьми, хай під українським, хай під міжнародним контролем, жодної української копійки в цю зону вкладати не можна.
Угу.
Тому що ці гроші, це будуть гроші даремно витрачені на е- збагачення людей типу Захарченка чи якогось там Безлера чи різних там бандитів. Бандитам гроші не дають. Але навіть, давайте, я, я думаю, що вони навіть не, не погодяться на це. Але навіть якщо ми уявимо собі ідеальний варіант. Ось ці вибори пройшли, російські війська відійшли повністю, цих всіх бандитів роззброїли, частина з них, до речі, обрана до місцевих органів влади. Очевидно, що там є велика частина людей, які готові підтримувати їхнє гасло. І є там оцей механізм особливої зони, причому російські війська стоять на кордоні, щоб українські туди не увійшли, і українські теж стоять. Це, умовно кажучи, лінія фронту. Але мирна. Ну, приблизно як між Ізраїлем і західним берегом річки Йордан. Це ж лінія фронту.
Так.
Але мирна.
Так.
Там Віфлієм розвивається. Я не знаю, він, чи ви там були останні роки, він краще, ніж був, коли там була гаряча війна. І, і різні селища, а в Хевроні вже гірше, тому що там більш такий складний регіон.
Угу.
Але там економічний розвиток йде на європейські гроші. Європейці в, в цю територію вкладають безліч ресурсів.
Так.
Половина втрачається, половина кудись вкладається. Що там можна зробити реально?
Думаю, що те, що там можна зробити, треба виходити з того, а що там взагалі зараз відбувається. Я тільки з точки зору економіки. Перша теза полягає в тому, що там дійсно весь регіон, весь Донбас, він був експортно орієнтований. Якщо десь п'ятдесят відсотків Україна отримувала за рахунок експорту товарів, то той регіон давав майже шістдесят п'ять відсотків наших валютних надходжень, які ми взагалі отримували в країні. Не слід думати, що регіон був там рівномірно орієнтований на декілька геополітичних центрів з точки зору просування своїх товарів. Ні, в більшості випадків майже сімдесят відсотків е, їх експорту йшло на територію Російської Федерації, особливо якщо мова йде про машинобудування. Підприємство призупинено або зовсім зруйновано, і теж треба розуміти, що Росія вже оголосила з приводу того, що вони будуть застосовувати, запроваджувати програми імпортзаміщення. Тобто в перспективі, і в перспективі достатньо такій середньотерміновій, там, скажімо, до семи років, ми вправі очікувати, що там взагалі попиту на машинобудівну продукцію, яка вироблялася в тому регіоні, на території Російської Федерації, її взагалі в принципі не буде. А, тобто, якщо ми...
А що там є, окрім машинобудування?
О, металургія, дійсно, хімічна промисловість, але теж треба розуміти, що...
Металургія? Саме там, от я маю, ми маємо говорити саме про ці райони. Звичайно, якщо Росія і диверсанти окупують ще там половину Донецької і Луганської, це буде вже інша розмова.
Так, так.
Але сьогодні ми говоримо на момент перемір.
Правда. Но теж е, треба розуміти, що якщо... Е, що, що може бути взагалі, якщо не займатися цим регіоном, скажімо, якщо є mm. найбільш оптимістичний сценарій розвитку? Наш прогноз, який ми виставляємо на цей рік по падінню українського В В П, десь сім відсотків. На території це значне падіння.
Да, це жахливе падіння, якщо чесно.
Так. Якщо дивитися на ці території Донбасу, окуповані і не окуповані, то найбільша концентрація падіння В В П буде саме там.
Скільки?
Ми очікуємо на рівні не менше п'ятнадцяти відсотків. Може більше, але не менше.
А на, на, на контрольованій росіянами території?
Но а у Віталії там може бути взагалі падіння страшне, там, скажімо, перевищувати оцінку десь двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Mm-hmm. Но, Віталій, не йде саме по собі падіння економіки, воно ж йде з чимось, і воно йде з е, масовим звільненням е, працівників.
Я розумію, так. Да.
У вас є падіння, є звільнення працівників, є рівень безробіття, який може потенційно перевищити рівень безробіття в Україні. За нашими оцінками, рівень безробіття в Україні за методологією Міжнародної організації труда за результатами цього року складе між дев'ятью і десятью відсотками.
Але це, але це не враховуючи, не враховуючи тіньового ринку.
Але
Міжнародна організація труда не може е, це врахувати, і ви також.
е, це... Це правда, особливо якщо дивитися на наші власні оцінки тіньового ринку, в попередній рік вони склали сто п'ятдесят мільярдів доларів.
Ну от, люди ж, люди, там же люди ж працюють на такі шалені гроші.
сто сімдесят... Так, там люди, правильно, там люди працюють. Але е, я ось до чого. Е, Пороговим таким взагалі рівнем безробіття для такої країни, як Україна, може бути рівень між дванадцятью і п'ятнадцятью відсотками. Тобто після дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків можуть виникати такі соціальні взриви, з якими просто не, не в змозі буде справитися держава. Тобто, а тут рівень безробіття може бути втричі більший. Тобто мова йде про тридцять відсотків безробітних. Ви уявляєте собі взагалі армію безробітних тридцять відсотків? Це не Греція, це не Італія і не Іспанія, де могли е, дотримувати рівень безробіття на десь двадцять п'ять відсотків і не було колапсу, бо була сильна бюджетна система, були вливання.
Там не, да. Але, але що тридцять відсотків безробітних, ці люди мають їхати в різні боки. І якщо, значить, з території, скажімо, української контрольованої, вони можуть виїжджати швидше за все в саму Україну, то з цих районів вони швидше за все будуть виїжджати в Росію. Їм просто нікуди буде подітися. В Україну вони будуть боятися їхати. Ну, особливо ідеологічні прибічники Д Н Р, Н Р.
Якщо, ну ще раз, якщо ти там нічого не робиш, да, да, да.
Да, да. От, і виникає питання, а Росії взагалі, взагалі, вони взагалі потрібні? Це тягар для її економіки, чи навпаки зайва робітнича сила? Це потрібна взагалі Росії ця робоча сила в такій ситуації?
Росії потрібна робоча сила на е, територіях, скажімо, Сибіру і Далекого Сходу.
І Далекого Сходу.
Там вони не проти заселяти території, але вона точно не потрібна десь там в Ростовській області, чи, скажімо, в Подмосков'ї, в Орехово-Зуєво.
Так людей там питати не будуть, куди, коли що вони вийдуть. Вже їх зараз виселяють на Сибір і Далекого Сходу.
Сибір.
Ну, це, це да.
Як можливість для Росії, це можливість вирішити свої такі проблемні питання, які пов'язані е, з дефіцитом робочої сили саме в тих регіонах, де є дефіцит. Но е, це перший сценарій, коли ти нічого не робиш. До речі, я теж не виключаю, що буде міграція робочої сили теж к нам на територію. Ту, я маю на увазі на територію України, на, да, на основну Україну.
Основної України. Але з іншого боку, як якщо це буде така міграція, куди ми людських людей дінемо, якщо у нас буде дев'ять-десять відсотків безробіття?
Тобто в нас буде більше, ніж дев'ять-десять відсотків тут.
Тоді це да, да, звичайно.
Тому не займатися проблемами цього регіону, це означає готувати для себе, заряджати міну, яка може взірватися, там, скажімо, через п'ять-шість місяців. Рівень безробіття високий, дефіцит державного бюджету на рівні десять і один відсоток В В П. До речі, я б нагадав би, що коли Греція падала в пропасть, вона падала з рівня десь тринадцять відсотків В В П дефіцит державного бюджету. Тобто я дуже маю такі м, побоювання щодо е, того, що Україна, яка ввійшла в пік політичного циклу, а на піки політичного циклу в нас взагалі така буде тренд, і він, ми достатньо довго його е, наблюдали, коли викор-, е, коли використовують різні популістські такі гасла, а потім е, державний бюджет не в стані взагалі виконувати те, що наобіцяли виборцям. Е, я боюся, що підуть на розширення дефіциту державного бюджету. Якщо підуть на розширення дефіциту державного бюджету, є достатньо великі ризики з приводу того, що він буде монетизуватися, тобто буде просто друкуватися.
Але мені здається, передвиборчий цикл вже швидко закінчиться. Вже двадцять сьомого жовтня вже все. Це коротке, коротка кампанія, і навряд чи під тиском кредитів з ем ве еф і всього іншого вони будуть здатні діяти абсолютно популістично.
Не будуть абсолютно.
Пам'ятаєте, що раніше ніколи нам кредитів під час передвиборчої кампанії не давали. І тому зменшували можливість популізму, збільшували, тобто, збільшували, да?
Так, правда, да. А тут? Правильно. Да, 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 да.
Зараз
Зараз ні. Но теж правда, що без того, щоб реформувати цей регіон, змінити там систему, вижити цьому регіону і, в принципі, всій Україні буде достатньо.
Але, але, але є різні підходи. Можна від цей регіон реформувати, а можна його від нього відчужитися.
Я в...
На час, поки він повністю економічно і політично не буде контрольований Україною. Як можна вирішувати проблеми тих, кого ти не контролюєш?
Перший момент. І другий момент полягає в тому, що не е, закордонний бізнесмен, інвестор, навіть з Росії, ні український, ні, да, ніхто не буде вкладати кошти.
Я копійки туди не можу вкладати. Звичайно.
І якщо ти не вкладаєш кошти, то проблеми можуть накопичуватися достатньо швидко. І тоді ми будемо бачити не тридцять відсотків безробіття, а п'ятдесят відсотків безробіття. І соціальний взрив в регіоні, де нема просто грошей, нема за що жити і нема стабільності, а стабільності не буде без повної деескалації військового конфлікту, очікувати, що туди будуть вкладати кошти, очікувати, що там буде розвиток цього регіону, я б не став би.
Да. Ну, от тоді, значить, це знову говорить про те, що необхідно закрити кордон з боку України і відкрити з боку Росії, щоб вся ця кризова навала пішла на країну, яка нам сьогодні є агресором по відношенню.
Ну, я...
Це фактично новий наступ України.
з точки зору економіки, якщо чисто з точки зору економіки, да, ви праві.
Да?
Ви праві?
Це так? Давайте послухаємо дзвінок. Кажіть, будь ласка, доброго дня.
Алло. Добрий день, Віталій.
Кажіть, часу мало.
Це Віктор із Борисполя. <laughs> Пам'ятаєш п'ятнадцяте листопада, коли ти з Хвисенком, там ще якийсь експерт говорили, да?
Задайте питання.
І я...
Я вас погано чую. Задайте питання, будь ласка.
Янукович покаже Кузькіну мать.
Не покажу. Е, я хочу, пане Олеже, до вас, знаєте, ще з яким питанням? Це є питання вугілля. Фактично весь вугільний басейн України залишився в окупованій зоні. Але в мене завжди було уявлення ще з дев'яностих років, тому що я бачив ще у відділі цієї вугільної промисловості Ц К К П Р С це план, ці плани по ліквідації Донецького вугільного басейну як неприбуткової. Тоді мені пояснювали е, саме партійні спеціалісти, що в принципі ніякого сенсу його немає утримувати, що Кузбас набагато дешевший, що це потрібно думати про перепрофілювання виробництва. Більше того, є приклад того, що це дійсно робилося, тому що був російський Донбас по той бік кордону в Ростовській області, там були величезні шахти, герої соціалістичної праці, я навіть знаю там людей, які там працювали, там їхніх дітей, які виросли на всіх цих шахтарських міфах Донбасу, але вони української мови не знають точно, тому що вони російські громадяни.
Так. Угу.
Цього всього немає. Там немає шахт. Наші шахти зберіглися, тому що нам було потрібно, по-перше, наше вугілля, потім, по-друге, зайнятість нашого населення. Виникає питання, а нам взагалі потрібний цей вугільний басейн? Чи можемо ми, якщо ми заміняємо донбаське вугілля імпортованим, ми програємо чи виграємо?
Ну, чесно тільки.
Дві, дві перспективи.
Да.
В короткостроковій перспективі ми можемо програти. Потреба дійсно достатньо швидко запроваджувати програми, які б дали можливість не, в даному випадку відмовитися від нашого виробництва і намагатися імпортувати, як сказав там прем'єр Яценюк, що ми навіть зараз імпортуємо з території Південної Африки до нас вугілля. Але в середньої довгостроковій перспективі, якщо ми закриваємо цей регіон, я маю на увазі з приводу вугледобування, ми виграємо. Виграємо з, того, з тієї точки зору, що ми не будемо дотатувати, як постійно дотуємо, скажімо, вугілля, виробництво вугілля. Умовно кажучи, яким чином могла б, в принципі, довготривалий термін працювати якась приватна компанія, якщо вона має собі вартість виробництва, там, скажімо, сто двадцять доларів, а має продавати це вугілля за сто доларів. Тобто хтось має гасити цю різницю в двадцять доларів. І цей хто-то було е, українська держава. Но українська держава теж таки не існує сама по собі. Це всі українські е, платники податків. Тобто кожен з нас з нашої кишені дотатував е, виробництво вугілля. Але так просто підійти до того, що відмовитися від цього виробництва, закрити його. Я розумію, що є багато політичних проблем, але є питання і того, а яким чином буде тоді вирішуватися соціальні питання в цьому регіоні. Про це кажуть там починаючи з середини дев'яностих років, до те, принаймні тут, в незалежній Україні.
Чекайте, чекайте, ми з вами обговорюємо зараз ситуацію, коли це особливий район. Коли це просто частина України, ми з вами можемо поговорити про соціальні питання, про реабілітацію.
Слухайте, Віталік, якщо, Віталік, да, да, ну якщо це особливий район, да, або особливий регіон, то треба вирішити, хто за все буде платити, хто заплатить за банкет, да, от хто буде платити, е, сплачувати за цей банкет.
Угу. Ну, Росія хоче, щоб ми платили.
Звичайно. І я теж розумію, що не дуже українські платники податків хотіли б на, на себе навісити тягар на фоні такої поганої взагалі бюджетної ситуації в країні, навісити на себе тягар того, що вони будуть сплачувати за цей регіон. Тобто, якщо цей регіон залишається в Україні, яку б ти там не зробив би особливу зону, я не вірю в те, що ти там можеш розвинути мале підприємство або середнє підприємництво протягом шести місяців або одного року. Да, якийсь там початковий бізнес можна запроваджувати, можна намагатися, але проблема, що вони будуть робити в цьому малому бізнесі? Розвивати сервіс в тому регіоні, можливо, шлях, але це шлях такий, який залежить від того, а чи буде купівельна спроможність у населення, якщо мова йде про сервіс. Орієнтуватися на можливість експортування, експорту своєї продукції, то хто буде споживачем цієї продукції. Територія Російської Федерації, яка, скоріше за все, перекриє кордон і не дасть можливість, бо їх мотивація зовсім інша, їх мотивація залишати цей регіон таким регіоном, да, місцем напруженості, нестабільності.
Місцем напружень. Але як вони можуть перекрити цей, цей кордон, коли цей кордон – це місце для постачання там зброї, місце для постачання грошей для терористів? Вони не можуть його перекрити.
Правильно, Віталік, ти не можеш перекрити цей кордон з точки зору постачання своєї території, але ти можеш його перекрити з точки зору постачання з цієї території к собі на територію.
Так, це правда, да.
І якщо мова йде про військову техніку, то ніяких проблем не буде її туди е- завозити. Але е- вивозити, там, скажімо, продукти меблевої фабрики на територію Російської Федерації може бути дійсно значною проблемою. Тобто я ось до чого, що перше, хто за це заплатить, і навіть якщо згодні платити, то треба очікувати, або та чи інша сторона. Треба мати на увазі, що розвиток регіону не буде відбуватися протягом одного, двох, трьох років. Мова йде про перспективні плани, там, скажімо, на десять років. На десять років до того, як пройде взагалі е, зміна в структурі цього регіону, тобто відкажуться від е, добутку вугілля, е, стануть займатися виробництвом, там, я не знаю, сільськогосподарської продукції, або там переробка, або там легка промисловість буде.
Знаєте, мені здається, що люди, от які там живуть, як це не дивно звучить, саме на цих регіонах, районах, де була найбільша підтримка Д Н Р, Л Н Р, вони це інтуїтивно відчувають. Що ж інтуїтивно, що щось, да.
І більше того, люди, в принципі, ні в чому не винні. Якщо...
Ну, ми ж я ж не кажу, що люди винні. Я про інше кажу, що вони відчувають, чому вони хотіли б бути до Росії. Тому що Росія гарантована в таких ситуаціях людям, які нічого вже не роблять, платить зарплати і бюджетні пенсії, бюджетні пенсії і зарплати. Розумієте? В багатьох таких регіонах Росія утримує вісімдесят п'ять таких регіонів, сімдесят, сімдесят п'ять, так?
Да.
Дотованих регіонів, де більшість людей нічого не робить. І чому Донбас не може хотіти бути таким регіоном, якщо людей виховали у патерналізм?
Дійсно так. Ну, тобто мова йде про те, що має бути змінена ментальність, підходи до життя, а можна змінити ментальність і підходи до життя, там, скажімо, протягом декількох років?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Тобто потенційно цей регіон можна було б розвинути, але розвинути за власні кошти або за російські, за українські – це просто шлях в нікуди. Ні та, ні інша сторона не хотіли б, перше, вони не мають достатньо коштів для того, щоб це розвивати. Скажімо, Україна точно не має. Росія, може, і має ці кошти зараз, але перспективно вона може їх і не мати. Тобто,
Мені здається, що Росії вже не вистачає на власні регіони грошей. Крим. От чому стільки розмов про цей, про цей сухопутний, е, суходольний е, шлях до Криму?
ну, там проблем, там дуже, дуже багато проблем. Слухайте, не забувайте, що Росія, коли писала свій бюджет на цей рік, вона ставила ціну спочатку сто доларів за барель е, нафти Бренд, а зараз ціна нижче, ніж сто доларів, дев'яносто дев'ять і одна десята на сьогоднішній ранок. І, як, і вони вже переглядали, коректу, коригували свій бюджет. Якщо ціна буде знижуватися, а є достатньо великі ризики для них, що ціна буде знижуватися, вони взагалі не зможуть виконувати частину своїх власних програм, а тут ще ви навішуєте на них регіон, який буде до, до, дотаційним регіоном, неспокійним регіоном. Тобто той план, який, мені здається, зараз обговорюється, зараз є е, такою в полі дискусій і прем'єри, і президента України, це можливість збору коштів для цього регіону від інших країн. Але теж проблема, що інші країни не дуже так активно би хотіли відроджувати цей регіон без того, щоб пройшла повна деескалація конфлікту і була повна впевненість, що цей регіон є частиною України, вони мають гарантії, що цей регіон є частиною України. Тоді, можливо, да, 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 да.
І що завтра він не стане ареною воєнних дій знову, так.
І тоді, можливо, можна було б збирати кошти, можна було б намагатися будувати там нові, принципово нові підприємства. Від, е, якщо подивитися, скажімо, е, ніхто не задає собі питання в Україні. сімдесят п'ять відсотків нашого машинобудування, до речі, велика кількість машинобудування – це цей регіон, е, це була експортна продукція, яка йшла на територію Російської Федерації. Ніхто не задавав собі питання, чому вона конкурентно спроможна на ринку Російської Федерації і не можна реалізувати, там, скажімо, навіть на ринках.
Тому що на ринку Російської Федерації завжди були корупційні схеми. І вони ці, і ці, ці машини теж не дуже були потрібні.
Точно, да. І е, так чи інакше, е, через декілька років ми все одно з вами побачили, щоб вони відка- відмовлялися від цієї продукції.
Звичайно. Тому що наші червоні директори, от і всі, ой, ми потеряємо зв'язі з Росією, вони просто там давали хабарів, підмазували там чиновників, покупців, вони ці машини купували. Ці машини заміщували набагато більш конкурентно спроможні машини з Заходу Європи, але вони там на ринку дійсно були. Особливо там в глибинці і таке інше.
Так.
Від машинобудування до там побутової техніки. Якщо була б чесна конкуренція, цієї продукції б на російському ринку давно б не було. Це теж правда.
Да, да, да.
Вони, ці люди, коли кажуть, не створюйте нам проблеми з Росією, це означає залиште нам корумповану економіку, якій ми зможемо давати гроші росіянам.
Так.
От і вся, це теж правда. Чого не треба правду говорити, щоб люди не думали, що вони роблять щось, що комусь потрібно.
Ну, теж правда, що люди Донбасу мають чітко собі усвідомлювати, що без того, що буде визначено, що ця територія є територією України, і Україна буде намагатися збирати кошти по світу або робити якісь такі приватно-публічні Державні наполовину фонди для того, щоб розвивати ці території, нічого не буде. А статус, скажімо, повної невизначеності Л Н Р, Д Н Р, це означає не просто шлях в нікуди, це означає повний колапс, і колапс достатньо такий швидкий.
Дякую виконавчому директору Міжнародного фонду Блейзера Олегу Устенко за участь в нашій сьогоднішній програмі. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.